Смарт-годинник Zeblaze Ares три із серії захищених смарт-годинників в круглому корпусі. Заявлено ай пі ес-екран, захищений склом, міцний корпус, понад сто спортивних режимів, вологозахист I P шістдесят вісім, компас, Bluetooth дзвінки, біометрика, акумулятор на чотириста міліампер годин на сім днів активного використання, роботу з Android та iOS і все це за п'ятнадцять доларів. Тож як насправді, зараз дізнаємося. А перед тим, якщо подобається моє відео, то поставте лайк та підпишіться на канал. Підтримуйте український контент на YouTube. Годинник продається в трьох кольорах: чорний, зелений та синій. Це в мене в синьому кольорі. Комплектація. Годинник поставляється ось в такій коробці. Тут сам годинник. Окремо лежить ремінець, зарядний кабель двохпіновий та інструкція користувача. Корпус. Корпус годинника виконано з двох матеріалів. Безель з металу, друга частина з міцного пластику діаметром п'ятдесят два міліметри, товщина шістнадцять міліметрів, вага з ремінцем шістдесят два грами. Годинник має нестандартний ремінець шириною двадцять чотири міліметри. Комплектний ремінець гарної якості, застібка металева. Екран втоплений в корпус десь на нуль вісім міліметрів. Захищений металевим безелем. На зворотній стороні у нас датчики, механізм фіксації ремінця та контакти для зарядки. Зі складанням годинника проблем немає, виконано якісно. З правого боку у нас дві кнопки, кнопки коліщатка та мікрофон. Всі кнопки натискаються чітко, люфту немає, коліщатко має позиції при повороті, верхня кнопка відповідає за активацію екрана, вимкнення екрана, довге натискання відповідає за вимкнення годинника, перезавантаження та відміни. Коліщатком теж можна активувати екран, коліщатко змінює циферблати, блокування коліщатка від випадкових змін циферблатів не передбачено, але коліщатко туге та має позиційний хід, але все ж таки рукавом куртки іноді я випадково змінював циферблат. При активному екрані натискання коліщатка – це перехід до меню додатків, подвійне натискання – це зміна його стилів, довге натискання на циферблаті визиває голосовий помічник. Нижня кнопка теж активує екран. При активному екрані відповідає за меню тренувань. З лівого боку у нас динамік, екран – це ай пі ес-екран діагоналлю один п'ятдесят два дюйми з роздільною здатністю триста шістдесят на триста шістдесят пікселів, пікселі помітні, але не критично, роздільної здатності достатньо для чіткої картинки. Екран невисокої яскравості, на сонці видно, але без запасу яскравості. Автоматичної регулювання яскравостю немає, кольори насичені, керування яскравістю знаходиться в меню швидкого доступу. Олеофобне покриття є, але воно середнє. При піднятті руки екран активується швидко. При увімкненому A O D переходить на Watch Face. При відвертанні руки екран гасне. І так, при ай пі ес-екрані є функція A O D. Звісно, це не повноцінний A O D, як з AMOLED екраном, і витрачається набагато більше енергії. Є два A O D – цифровий та стрілочний. Always On працює максимум п'ять хвилин, налаштувати неможливо. Функції постійно вімкненого циферблату немає. Екран прикритий міцним склом.
Інтерфейс. Інтерфейс годинника працює швидко, мінімум анімацій, лагів не помічено. За роботу інтерфейса відповідає чіп R T L вісімдесят сім шістдесят три E, версія прошивки один нуль шість. Інтерфейс годинника підтримує лише російську мову. Є незначні проблеми перекладу інтерфейсу. Годинник працює з додатком FitCloud Pro. Якщо на смартфоні встановлена українська мова, то додаток буде українською, а годинник англійською. В годиннику є п'ять watch-фейсів. Змінюються вони довгим тапом по екрану або коліщатком. Замінити можна лише тільки один watch-face. Свайп зверху відкриває меню швидкого доступу, де ми бачимо дві маленькі іконку стану Bluetooth з'єднання зі смартфоном, далі іконка стану заряду акумулятора, поточний час, далі по колу голосовий помічник, вимикання Bluetooth дзвінків та налаштування медіа, режим не турбувати, режим енергозбереження, яскравість екрану, основне меню, пошук телефону, інформація про годинник. Свайп зліва, бокова панель, де ми бачимо поточний час, дата, погода, п'ять востаннє використованих додатків та іконку телефон, яка відповідає за налаштування Bluetooth дзвінків. Свайп справа, віджити додатків, щоденна активність з статистикою, пульс статистикою, сон статистикою, погода на чотири дні, музичний плеєр, редактор віджитів, де можна ще додати фітнес-тренування та відсортувати послідовність віджитів. Повідомлення. Свайп знизу відкриває повідомлення. При отриманні повідомлень годинник вібрує, вібрація гарно відчутна, навіть на низькому рівні. Налаштування рівня вібрації є два рівні, екран активується, повідомлення показує у вигляді банеру зверху екрану. Якщо на смартфоні активний екран, то повідомлення не дублюються на годинник, це налаштовується в додатку на смартфоні. На екрані годинника показує п'ять рядків тексту, повідомлення не групуються в розрізі додатків, непрочитані повідомлення маркуються червоною крапкою, сортування повідомлень йде від часу отримання повідомлень, спочатку нові, іконки деяких додатків підтримуються, відображає іконки Telegram, пошти, Facebook, Viber. Повідомлення можна видаляти як поодинці, так і всі одразу, кнопка в кінці списку. Проблем з кирилицею немає, емодзі годинник не підтримує. Основне меню, перше це в стилі меню додатків, далі екран, зміна циферблатів, налаштування яскравості, час активності екрану від п'яти до тридцяти секунд, час активності екрану при піднятті руки від двох до шести секунд, активація Always On, батарея, де можна активувати режим енергозбереження, вібрація та звуки, налаштувати рівень вібрації та звуки, мови, української немає, є тільки російська, ку ар-код додатку FitCloud Pro, встановлення паролю, система, інформація про годинник, вимикання та перезавантаження, скидання до заводських налаштувань тільки через додаток на смартфоні. Меню додатки відкривається при натисканні коліщатка. Перше це номеронабирач, персоналізовані контакти, журнал дзвінків, голосовий помічник, щоденна активність, тренування, рекорди тренувань, пульс, сон, артеріальний тиск, сатурація, повідомлення, погода, жіноче здоров'я, музичний плеєр. Анімації плей-паузи немає, назву пісні не показує, рівень гучності керується двома іконками плюс-мінус, сам рівень гучності показує лише на смартфоні, плеєр працює в фоні. Дихання, секундомір, таймер. Можна встановити свій таймер. Секундомір і таймер в фоні не працюють. Будильник, налаштування будильника лише через смартфон, календар, щоденна активність, калькулятор, пошук телефону, компас. Компас більш-менш точний, віддалена камера, основне меню. Точність вимірювань. При вимірюванні пульсу годинник використовує два зелені світлодіоди. При вимірюванні кисню один червоний. На столі та в повітрі вимірює, але пульсу не знаходить. Щодо точності пульсу на руці в спокої відхилення дві-три одиниці, при навантаженнях показує відхилення дві-сім одиниць при пульсі вище ста тридцяти, але повільну динаміку. Кисень вимірює за двадцять секунд відхилення один-три відсотки, підрахунок кроків з похибкою приблизно десять відсотків. Як на мене, дуже непогані показники. Дзвінки. Якість динаміку та мікрофону на нормальному рівні, при вхідному дзвінку годинник вібрує та грає мелодія. На екрані відображається ім'я абонента та номер телефону. Також показує кнопки «Прийняти дзвінок» та «Відмінити». При прийнятті дзвінка на екрані видно іконки зміни гучності дзвінка, при натисканні на них показує рівень гучності, номер телефону або ім'я абонента, кнопки вимикання мікрофону та закінчення дзвінка. Проблем з випадковим перекиданням дзвінка на годинник чи смартфон не помічено. При дзвінках зі смартфону дзвінок не перекидає на годинник. При дзвінках з месенджерів на годинник приходить повідомлення про вхідний дзвінок. Автономність. Виробник заявляє акумулятор ємністю чотириста міліампер годин та автономність при активному використанні в сім днів. По факту так і є в середньому сім-вісім днів з вимірюванням пульсу кожну годину на протязі дня та періодичними Bluetooth дзвінками. Відсотки заряду показує точно, кратно десяти відсоткам. Повний заряд батареї триває дві з половиною години. Вологозахист. Виробником заявлено стандарт I P шістдесят вісім, можна мити руки з годинником, ходити під дощем, в годиннику є водні тренування, функція продувки динаміку відсутня. При тренуваннях музичний плеєр недоступний. Зв'язок зі смартфоном. Використовується Bluetooth версії п'ять один B L E, зв'язок стабільний, після розриву зв'язок відновлюється. Додаток FitCloud Pro, додаток з мінімалістичним інтерфейсом. Всі основні функції в ньому є, поділений на три вкладки. Перша вкладка відповідає за зібрану статистику, друга вкладка – налаштування годинника, третя за профіль користувача. Доступний великий вибір циферблатів, Є редактор циферблатів, де можна встановити своє фото та налаштувати стиль. Є можливість індивідуально налаштувати повідомлення. Внизу списку є більше налаштувань, де показує весь перелік додатків, які встановлені на вашому смартфоні. Висновки. Zeblaze Ares три – це стильний захищений годинник в стилі мілітарі. Має міцний корпус, захист екрана, достойно показують себе датчики, вологозахист по стандарту I P шістдесят вісім, нормальний по якості мікрофон та динамік, адекватний тач, простий швидкий інтерфейс без лагів, потужний вібро, нормальна автономність сім днів при активному використанні. До мінусів віднесу середню яскравість екрана та відсутність блокування коліщатка від випадкової зміни циферблату. Враховуючи ціну, якихось критичних зауважень до годинника в мене немає. Я надав вам детальну інформацію про годинник, купляти чи ні, вибір за вами. Якщо у кого залишились питання, то пишіть коментарі, обговоримо. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. Дякую за увагу, до зустрічі!